Ласкаво просимо до нового навчального відео про Siemens Connected Home. У цьому відео ми розглянемо, як керувати приймачем. Отже, що я збираюся зробити, це перейти на сторінку з детальною інформацією про цей пристрій. Тут можна побачити, що пристрій має два реле, тому він представлений у вигляді двох блоків. Перше реле керує котлом і як видно на екрані, тут немає багато можливостей для ручного налаштування. Це тому, що котел працює автоматично на основі запиту тепла від клапана радіатора. Якщо клапан радіатора робить запит на подачу тепла, котел вмикається. Якщо запиту немає, котел вимикається. Це і є автоматичний режим роботи але за потреби можна перейти в ручний режим. якщо ввімкнути ручний режим і повернутися назад, екран змінить колір. фон більше не буде сірим. Натиснувши кнопку, можна вручну вмикати або вимикати котел. Не знаю, чи ви чуєте, але я чую, як реле клацає, вмикаючись і вимикаючись. Я поверну пристрій у автоматичний режим, щоб котел реагував на запит тепла від клапанів радіаторів. Це щодо котла. Тепер розглянемо гарячу воду. Це друге реле, яке є у пристрої. Для гарячої води можна налаштувати розклад, що допоможе заощадити енергію. найкращий спосіб заощадити встановити розклад на гріву гарячої води вночі, коли електроенергія дешевша. отже, я налаштую розклад. спочатку видалю всі попередні розклади. Потім додам новий розклад, який повторюватиметься щодня. Наприклад, щоб о другій ночі пристрій вмикався. Тобто він грітиме гарячу воду вночі, а о четвертій годині вимикатиметься. Натискаю зберегти, і тепер гаряча вода нагріватиметься тільки вночі, коли це економіше. О, вибачте, забув згадати. Реле можна керувати вручну. Якщо я двічі натисну на єдину кнопку пристрою, це вимкне обидва реле незалежно від їхнього попереднього стану. Якщо знову двічі натисну, реле знову увімкнуться. Це ручне управління діє протягом 15 хвилин. Після цього пристрій повернеться до налаштованого розкладу в мобільному застосунку. Ця функція корисна для тестування. вона дозволяє перевірити роботу реле перед підключенням до котла чи системи гарячої води.